Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана. І сьогодні в мене в гостях чарівна пані Світлана з каналу "ZhinkaAromat".
Парфумерна психотерапія.
І ми зустрілися в чарівному місті Лева. Сьогодні будемо ми слухати, нюхати і розповідати вам свої враження. Я про аромати з колекції пані Світлани, а пані Світлана буде зчитувати аромати з моєї колекції. Це буде відео в двох частинах. Перша частина на моєму каналі, друга частина на каналі пані Світлани. І на її канал посилання буде обов'язково в інфобоксі.
Так, і ми в першій частині будемо знайомитися з двома ароматами. Два моїх аромати підуть до Оксани, два її аромати до мене. Якщо є якісь проблеми зі звуком, пробачте нам. Це все експромтом, без підготовки, без мікрофонів. Але хто дійсно парфзахоплений і хто любить наші канали, я думаю, це для вас не перепона.
100%. І починаємо.
Починаємо.
Починаю я? Так. Будь ласка, заплющуйте очі. І в нас є блотери.
Так, а я в цей час буду коментувати, що я за своє життя, це другий раз, коли я знімаю сліпі затести експромтом. Самі перші були експромтом, але тоді я трішки отримала <laughs> таку психологічну травму, була повітряна тривога, тому у мене якийсь блок, і я люблю знайомитись заздалегідь. Але сьогодні спробую експромтом. Я чую уже звук нанесення аромату.
Так, і можна.
Я можу відкривати очі?
Слухайте.
Маленьке уточнення, бо я люблю на шкіру ще наносити. Але я вже чую, що тут явно є цитруси.
Саме так.
Тут є цитруси. Тут серед цих цитрусів вони запашні. І є серед них щось таке солодкувате у цих цитрусів в моєму сприйнятті, от як зі шкірки апельсинчика, можливо, ось таке солоденьке, але цитрусове.
Угу.
Звісно, тут мають, на мою думку, бути квіти.
Які?
Які квіти? Чується легесенько жасмин. Мабуть, небагато ароматів, де немає жасмину, да? Ну, а якщо він чується, що я зроблю?
Так.
Чую трішки жасмин. Апельсиновий цвіт, ось щось в цьому напрямку, тому що апельсиновий цвіт, він, в принципі, зчитується.
Угу. Саме тому хотіла попитати, які саме квіти. Це садові квіти чи це плодові квіти?
От мені апельсиновий цвіт, як його там ще називають, fleur d'orange французькою, оце мені найбільше чути.
Угу. Фльор д'оранж або неролі?
Неролі, це підказка?
Ні, питаю.
Чи є тут неролі? Можливо, не знаю, але для мене неролі більше, коли вони такі більш скрипучі, більш такі строгі, цупкі.
Цупкі, так би мовити.
А так як я не знайома з справжніми оцими есенціями, щоб їх виловлювати, тому я поки не назву моє сприйняття.
Білоквітковий, цитрусовий, ароматичний, на літо весну, парфум для жінок.
Ага. А фрукти, ягоди, овочі.
Фрукти мають бути фрукти. Овочів не чую, але знов-таки, якби я поносила на шкірі подовше, я б щось розслухала. Зараз я не чую ніяких овочів. Якщо тут є фрукти, то знов-таки називаю цитруси. Ні, я більше нічого не буду видумляти.
Угу.
Можливо, потім блотер візьметься.
Угу.
Я готова послухати, що це за аромат.
Так, піраміду ви вже бачите. А це аромат з лінійки Карнел Барселона. І тут є, чому він мені сподобався, тому що тут є моя улюблена ягода, яка загубилася поміж цитрусами, це чорна смородина.
Бобо! Чорна смородина. Не почула. Ні. Зовсім поки що не чую чорної смородини. Забули сказати, що це сліпі затести експромтом, і пані Оксана привезла невеличкі флакончики. Саме невеличкі. Це не те, щоб ті аромати, які саме ми хотіли на сліпі затести, а тут формат грав роль.
А сліпі затести будуть пізніше.
Такі справжні. Ми обмінялись, і це буде трошки пізніше. Але чи є тут апельсиновий цвіт?
Є апельсиновий цвіт, і що найцікавіше, ми в закритому приміщенні, і тут досить тепло. Апельсиновий цвіт, коли я наносила на блотер, я чула тільки його. І зараз я чую тільки апельсиновий цвіт. Так він є, але він є в базі.
Ось і я.
У нас таке розжарене повітря зараз. І цитруси, я зараз цитруси взагалі не відчула з блотера. І, ну, смородину, я знаю, що там є смородина, тому я її чую.
Знов-таки, була б, може, температура інша, і тоді б я відчула.
Угу. Але смородина, я помітила, вже на прохолодній вологій температурі щитується краще. Ой, люблю смородину. А ви?
Люблю смородину їсти, люблю смородину нюхати і люблю аромати зі смородини. Я майже все люблю.
Я теж. І варення.
Мій аромат і варення, да? Мій аромат.
Так, так. Все, наступний аромат.
Закривай очі.
Угу.
Я достаю, я ж намагалась брати невеличкі флакончики, вести в дорогу, тому, можливо, Оксана щось і знає. Але інколи і парфумери не впізнають свого.
Так, так, ой, як цікаво, дуже швидко, дякую.
Прошу, Оксаночко, прошу.
Одразу в старті я почула солодкі цитруси. Мені цей аромат нагадує Жанну Прованс.
Вервен цедра?
Так,
А чим він нагадує вервен цедра?
своєю вітамінністю, позитивністю, вербена і цитрон.
Вербена і цитрон, хто ще не знає, мій очі роздирін, такий, особливо взимку,
Ну, це аромат якраз з тієї серії, з тої планети.
з тої планети. А чим він відрізняється?
Трішки солодший, бо я ваніль тут почула.
Солодший. Так, почула ваніль.
Угу.
Солодший. А які ноти хочеться виділити?
Крім цитрусів.
Трав'янистість я тут відчуваю.
Трав'янистість, так.
І, можливо, солодкавість. Якщо я сказала ваніль, ви не підтвердили, може бути тут ще й ветивер.
Може бути тут ветивер.
Угу.
Може бути тут ветивер.
Це аромат унісекс, мені здається.
Так.
Він лагідний. Аромат може бути робочою конячкою, може бути ароматом білої сорочки, аромат чистоти. От зараз на літо дуже вони будуть доречні. І, в принципі, я все сказала, але цитруси я тут солодкаві чую. Ви дістаєте?
Я дістаю, але щось я загубила ковпачок.
Угу.
Покажу без ковпачка. Це помелато Артемізія 67.
Ніколи я його не бачила.
Робоча конячка, універсальна на літо, але
А він блакитний, значить, щось там має бути.
він не зовсім блакитний, це просто у нас освітлення, він такий зеленкуватий. Тримай, попробуй флакончик потримати.
Угу. Угу.
Тут сам флакончик – це уже задоволення.
Ой, задоволення.
А я спробую знайти кришечку.
І в нього таке дно у флаконі, як у Жур від Hermes, таке добротне.
Є. Товстеньке. І сама назва Артемізія 69.
Артемізія, полин.
Полин. Полин.
А я пам'ятаю ваш огляд на цей аромат.
Але так, зачитаю. Нагадаю швиденько. М'ята, лимон, неролі, Артемізія, фіалка, жасмин, ветивер є, мускус, пачулі, олива.
М'яту не почула. Угу.
Він сприймається як зелений, ароматичний. На літо це просто супер бюджетний аромат. Я знаю, що багато хто його любить.
Угу.
Інколи він зникає з продажу, але коли з'являється, і коштував він доволі бюджетно.
І пахне він відпусткою.
Так, і пахне він відпусткою.
Угу. Супер, дякую за знайомство. І дивилась я відео, і я, між іншим, пам'ятаю, що олива там була зазначена.
Так, олива. От колір такий, вимита олива.
Угу. І форма флакончика також.
Так, дуже гарний флакончик просто.
Прекрасно. І ми продовжуємо. Зараз моя черга.
Так, закривай очі.
Угу. Так.
Закривай очі. Очі, дівочі.
Зараз, зараз.
Ми тут уже напахтіли. Ми попередили людей, які тут працюють, що в нас буде зйомка, що ми зустрілися. Нам так люб'язно надали це приміщення, увімкнули кондиціонер, запропонували якісь свої послуги. Прекрасні люди в місті Лева.
І завжди місто Лев залишає приємний післясмак.
Так, треба не забувати говорити голосніше, оскільки ми без мікрофонів.
Угу.
Будь ласка.
Так. Зараз я вже не можу першу хвилю вхопити, бо ми трошки наприскали. І от <laughs> мені зразу чомусь хочеться сказати Жан-Клод Елена. Чомусь мені так хочеться сказати, чому? Тому що я от ловлю такий цитрусовий, такий прекрасний, свіжий, прозорий аромат. У мене таке відчуття було, коли я знайомилась з мандаріном, який робив Жан-Клод Елена.
Угу.
От у мене цей настрій.
А у мене відчуття мандарину було з помелато.
Тут є цитруси, можливо, тут є неролі, можливо, в цьому ароматі є неролі.
Угу.
Тут є якісь лимони, вони ж там різні.
Є.
Амалфі, не амалфі, не знаю.
Є.
Ну, якісь такі, вони свіжі, вони не суперкислі, але вони свіжі і соковиті. Тут, можливо, є щось від деревини, бо вона проходить прямо от відчутно, в принципі, майже з перших нот. Але мені хотілося сказати цитруси першими.
Угу.
Є деревина, так?
Є і в назві.
І в назві є. Ну, я назву не буду вгадувати, оскільки я точно з цим ароматом не знайома. Є ще якась така дивна нота, ну, не дивна, а не можу її, вона у мене між цитрусами і деревиною. І мені здається, це щось, можливо, це щось із квітки. Якщо це квітка, вона якогось темного кольору, можливо.
Угу.
Або, можливо, це якісь... Ні, ну все-таки я зупинюсь на темній квітці.
Угу. Носили б таке?
Носила б, звісно. Навіть через отой старт, який я відчула, носила б однозначно. Дуже цікаво, звісно, як він на шкірі у мене розкривається. От тоді я розпізнаю цей аромат. Самі-самі перші враження, красиві цитруси, я сказала, які, деревина, і між ними, можливо, щось у вигляді темних квітів. Можливо, і ні.
Чоловічі, жіночі.
Я думаю, це унісекс.
Угу.
Я думаю, все ж таки це унісекс, такий унісекс, і, можливо, це навіть щось або дуже не мас-маркетовий люкс, не мас-маркетовий, а такий, або щось від початку ніші, носибельної ніші.
В яблучко, як то кажуть. І давайте ми тоді про країну виробника ще.
Про країну виробника? О Боже.
Хто це міг зробити?
От у мене з тим, хто б це міг зробити, я ніколи не тренувалася, хто б це міг зробити. Ну, судячи по...
Ну, експресії італійської немає.
Тоді французи.
Я не знаю, хто б це міг зробити.
Можу показувати?
Можеш показувати, не будемо тягнути час.
Угу.
Треба вчитися тренувати.
Ательє Колонь. Ательє Колонь дуже-дуже близько.
Франція?
Дуже близько. І цитруси, Ательє Колонь і Цедр Атлас або Кедр Атлас.
Так, це ж ательє Колонь.
Французька мова. Це кедр чи це цедр?
Так. Седро. Седро. Седро – це французької кедр. Седро.
Кедрове дерево.
Ось, я згадувала в голові, шукала ще настрій. Мене відкинуло до мандаріну від Жана Клода Елена, але це настрій тих пробничків, з якими ти мене знайомила від Ательє Колонь ще пару років тому, як не більше.
Угу. Так, його там не було.
Але оцей настрій бренду.
Угу. Угу. Жан-Клод Елена, акватика, акватика, тому що Ательє Колонь, якщо не помиляюсь, Жером Епінет його створив, і цитруси, лимони і ще якісь, і якщо я не помиляюсь, там також є смородина.
Ах, а які цитруси тут? Також є смородина. Зараз не чую.
І деревина.
Мабуть, не ту температуру треба.
Угу.
Деревина.
У нас літні аромати відпустки.
Так, дуже красивий аромат. Дуже красивий.
Якщо
Ну, темних квітів там точно немає.
ну, темних квітів там, якщо не помиляюсь, ще папірус. Піраміду ви бачите, я про нього розповідала також, але аромат
Я потім поцікавлюсь. Красивий, дуже красивий.
це дуже люблю аромати універсальні, які можна покласти в кишеню, впродовж дня ще ними освіжитися. Також чоловікам, жінкам дуже зручний.
Такий зручний флакончик, такий зручний, в кишеню поклав, або невеличку сумочку, дуже зручний флакончик.
Угу. Все прекрасно. Я дуже люблю цей бренд.
Прекрасний аромат.
Про цей бренд ще починала розповідати на початку ведення каналу. І пані Світлані, я пам'ятаю, богемський апельсин теж сподобався.
Так, апельсин, і там було 4 пробника. Ну, апельсин це просто було дуже незабутньо. І ще один аромат від мене.
Все. Ще один аромат, і я чекаю, заплющивши очі.
Заплющуємо очі.
Угу.
Я ж не показала глядачам, я якось так, знову таки.
Угу.
Можливо, я хотіла познайомити Оксану і з чимось ще, але розмір флакончиків. У мене не так багато маленьких флакончиків. Я думаю, що Оксана знає цей аромат, можна.
Можна?
Так.
О, вершково,
Вершко.
дуже жіночно, солодкий, такий повільний, джемовий. Ну, троянда тут виходить на перший план.
Виходить троянда на перший план. А які ще квіти можливо чути?
Угу. Жовті франшипані, якісь медові, можуть бути ще й іланг, тому що дуже солодко, дуже медово.
Жасмин.
Жасмин багато де є, але тут його не поклали.
От так.
Але не суть.
Несу.
Знов-таки, ми уходимо від сприйняття. Ми намагаємося називати ноти.
А це квіти великого, розкішного, благородного букету, асорті квіткове.
Там багато квітів.
Там має бути виразна якась квітка, так?
Як сприймаєш?
Але він мені пахне жовтим кольором. Сприймаю як жовтий колір.
У кожного своє сприйняття. У кожного своє сприйняття. Ти малюєш свою картину. І знов-таки ми в приміщенні.
Угу.
Зараз жарко, спекотно.
І тут є якась медовість, от та тягучість.
А
А мімоза може бути тут?
якби я попросила назвати хоча б три основних акорди, от найбільше відчутні акорди.
Троянда одразу, ваніль і мускус.
Троянда, ваніль і мускус.
А ще я почула вишню зараз.
Вишню.
Щойно. Можливо, тому що я в пошуках вишневих ароматів.
Можливо. А я вже достаю флакончик. Він так личить до моєї кофтиночки.
Угу. Угу.
Подивись, будь ласка.
Ага, це іспанський бренд.
Хеллоуін, Хеллоуін.
Угу. Боже, який милий, милий флакончик.
Іспанський бренд. Так, цей аромат створили в рік заснування цього бренду наприкінці 90-х, і основна нота – це фіалка, яка і у верхах.
А я фіалку не почула.
Фіалка.
Фіалка.
Я
Жовтий, аромат жовтого кольору.
розказувала, що сам аромат фіалки я не знала донедавна. Я познайомилась навесні.
А зараз сказали фіалка, ось фіалка, я її вже почула.
І от він ось так. Так. Ну, знову таки, аромати вже тут є.
А що крім фіалки тут є? Ось зараз з флакону він пахне як фіалка від Молінар.
Тут цікаво, що крім квітів, я назву які, тут морська вода.
Угу.
Морська вода. Тут є ще магнолія, конвалія, тубероза – це квіти.
А чому ж він таким щільним? Магнолія. Все повз. І туберозу не чую.
Ваніль є мадагаскарська.
Важливо.
Тут є петітгрейн, лист банана. Лист банана.
Як він може пахнути?
Не знаю. Знаю, як пахне банан. Тут є перець, ладан і миро.
Угу.
Але мені теж оці всі ноти, вони...
Ладан. Морська вода з ладаном – це щось до Сержа Лютанса.
Але ж тут не чутно цього.
Не чутно?
Я цей аромат сприймаю зараз уже для себе суто отим запахом отієї весняної фіалки.
Угу.
Мені зірвали листя з квітами, і вони зразу так не пахли. І поки я йшла хвилин 15, вони розкривались, розкривались. І тоді я розумію, що я просто вдихаю Хеллоуін.
Угу. А я почула щільний, насичений квітковий букет.
І колір.
Цю щільність, мабуть, дає пудровість фіалки, а троянда, звідкіля троянда розквітла, і мімоза.
Так.
Пудровість, значить пудровість, але пудровість А мускус, ну, хіба що ладан трішечки підхолодив.
От через пудровість, через пудровість. Мені наш український автор парфумів, пан Михайло Буц, писав, що мускуси є практично в усіх ароматах, просто їх можуть не заявляти в піраміді.
Угу. Угу.
Тому мускус, я думаю, є і тут.
Дуже гарний флакончик і дякую за це знання.
А чи знайомилась раніше з цим?
Ні, ні, ні.
О,
Але я пам'ятаю коробочка навіть як виглядає. Я все пам'ятаю.
у мене без коробочки.
Візуал взагалі просто милий, настільки милий цей аромат. Я знаю, що він нещодавно у вас з'явився і бачу, активно користуєтесь ним.
Мені подарувала моя підписниця, пані Олена, і не зовсім нещодавно, він у мене вже, я так думаю, близько до 2 років, зараз можу помилитися, от, але дуже милий флакончик. І він мені подобався, от у нього ця специфічність морської води і фіалки, оце мене вихватує.
А я морської води не чую.
Але коли я познайомилась нарешті зі справжнім ароматом фіалки оцієї, все, це для мене фіалка. Колір, аромат.
Угу.
Класно, так?
Класний, класний, погоджуюсь, погоджуюсь.
Класно.
Отже, перша частина сліпих затестів була ось така експромтом. Сподіваюсь, що ви будете ставитись з розумінням до нашої такої нестандартної ситуації. Ми трішечки, трішечки вийшли з зону комфорту, але менше з тим.
Бо ми гарні дівчатка.
Головне, щоб ми отримали задоволення і познайомилися з новими для себе ароматами.
Так, нам вдвох дуже комфортно тут, нам все подобається, і ми вирішили, що ми не можемо не поділитися з вами цією радістю. Отже, на другу частину заходьте на канал "ZhinkaAromat. Парфумерна психотерапія".
І дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте, будь ласка, вподобайки, підтримуйте український парфумерний YouTube і загалом все українське. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!